Знаєте, я думав, що війна змінить людей і вони стануть трошки добріше один до одного. Але, на жаль, я помилився. Ось тільки що їхав в маршрутці, заходить старенька така бабушка з кравчучкою цією, з паличкою, і водію каже, спокійно вообще каже йому: "У мене посвідчення". На що водій так злобно їй відповідає: "Я дуже радий". А вона йому каже: "А я не дуже рада, але так вийшло по життю". І ось я таке почув від цього водія, і у мене просто от наскільки скільки злості, тим паче маршрутка пуста. Це не то, що вона там, бабуся ця їде, знаєте, вранці, в робочий день, коли дуже багато людей там. А тут маршрутка пуста. От тобі там складно, що вона зайшла, посиділа і вийшла. Ну от, ну хоча б промовчи, ну таке їй казать: "А я дуже радий". А вона каже: "А я не дуже рада". Ну от просто оце слухаєш і дивуєшся, і шокуєшся від цього всього. Просто жесть.